Сьогодні ми знаходимося у селі Стара Некрасівка, де третього липня сталася жахлива трагедія. Хлопець купався у громадському каналі і знайшов там невстановлений вибухонебезпечний предмет. Вирішив принести його додому, де той і здетонував. На жаль, хлопець загинув на місці. Рятувальники постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій та навчити людей правильним діям у разі їх виникнення. Сумно, але на третій рік повномасштабного вторгнення після чисельних роз'яснень, наявної інформації у відкритих джерелах, постійних заходів у дитячих садочках, школах, трудових колективах, ми в черговий раз виходимо на вулиці, щоб нагадати головне. Якщо ви побачили підозрілий, замінований чи небезпечний предмет, виконуйте наступні правила безпеки. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. З такими предметами не можна гратись, пробувати розібрати їх чи самостійно знешкодити. Також не варто голосно кричати та користуватись телефоном поруч з ними. Для виклику рятувальників необхідно відійти на безпечну відстань, яка становить не менше трьохсот метрів, та відвести всіх, хто знаходиться поруч. На жаль, навіть у регіонах, де не було активних бойових дій, знахідки війни є і будуть виявлятись ще. Тому від дотримання цих простих правил залежить ваше життя і здоров'я. Вивчіть, запам'ятайте, дотримуйтесь цих правил і пам'ятайте, що рятувальники завжди поруч і готові прийти на допомогу. Варто лише звернутися. Наголошуємо, що особливо пильними мають бути батьки. Ви повинні вдома обговорювати ці правила безпеки зі своїми дітьми, так само, як це ми робимо у дитячих садочках та школах. Ви завжди повинні знати, де знаходиться ваша дитина та чим вона займається. І якщо ваша дитина опиниться у надзвичайній ситуації, розгубиться, то саме ви повинні зателефонувати до служби порятунку за номером сто один.